Сьогодні в нас ліплення. Зверніть увагу на наші картинки. Що ви тут бачите? Собака, щеня. Сьогодні ми з вами будемо ліпити собаку. Ми багато вже говорили про тварин, про свійських тварин. Отже, для цього нам потрібно пластилин, стек, серветка, дощечка для ліплення. Візьмемо ось такий великий кусок пластилину і розкатаємо його ось так, такий циліндр, ковбаску таку. Так, розкатуємо його добре. Можна ручками, можна на досточці. На досточці легше, тому що пластилин великий кусок. Так, розкатали. Відрізуємо кусочок за допомогою стеки, кусочок для голови. Так. І маленький кусочок для хвостика. Собачки, ось дивимося, що в собачки є. Туловище, голова, хвостик, ніжки. Як ми будемо це робити? Ось цей великий кусок пластилину розкатуємо ще. Так. Після того, як ви розкатали його, потрібно зробити надрізи ось з однієї сторони. Це у нас будуть ніжки, лапки. І з другої сторони. Ось. Згинаємо ось так. Так. Розрівнюємо ніжки, ось так, лапки собачки. Так. Так, пальчиками розрівнюємо, приплюснюємо. Так. Відкладаємо в сторону. Із більшого кусочка, те, що ми відклали на голову, робимо овал. Голова у нас овальна. Ми вже знаємо, що таке овал з вами. Пальчиками прищіпнюємо, вушка робимо, прищіпнюємо ось так. За допомогою стеки теж вушка розділяємо, щоб у нас було два вушка. Ось. Так.
І з'єднуємо із тулубом. Так, із меншого кусочка ми ліпимо хвостика, розкачуємо його ось так, загинаємо трішечки, щоб собачка у нас була добра. Ось хвостик вверх. І вийшла у нас ось така собачка. Собачки бувають різного окрасу. І руді, і сірі, і чорні, і білі. Ось які хочете, такі і зліпите. Ще можна додати очки зробити і носик для собачки. Ось такі гарні у нас собачки вийшли. Все, до побачення. Працюйте.